Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». А до нас прийшла посилочка. Зараз відкрию. Це від пані Ніли. У нас багато є глядачів із мого е, спільних на обох каналах. Зараз я ще сама не бачила, чесно. Знаю, що має бути дві моїх рослинки. Ось, вони є. А ось мої, приїхала моя красуня. Дуболиста гортензія, дівчинка мамина. Ось така дівчинка. Зараз. Ой. Ось так. Ось. Дивіться, яка вона красуня. Дивіться. Лист гарнезний. Дуже-дуже гарна. Така в нас є одна дівчинка. Так. Далі. Далі, далі, далі. О, це та дивовижна рослина, про яку говорила пані Ніла. Вона цвіте весною дуже рано і білими гарними квітами. Забула, як називається, чесно. Це було моє прохання. Це арабіс варієгатний. Є. І два бересклети. Ой, ну так, да, бересклети, дивіться. Один із них навіть буде ось ребристий. Бачите? Він вже показує свою ребристість. Ось таке чудо в мене буде. Тож хочу сказати велике дякую моїй подружці Нілі за цю красу, за те, що збуваються мої мрії. На кінець до мене попала в сад ця красуня, дуболиста гортензія. Ось, а це, а це ми покажемо вам весною. Зараз поставлю вам фотографію сюди, знайду в інтернеті. Ось. Покажу вам, як вона виглядає. От. У мене буде. І сьогодні я дещо прикуплю. Сьогодні у нас була дуже-дуже чудова погода. Дощ. І ми сьогодні заїхали в Леруа Мерлен. І я собі там видивилася. Дивіться, яку красу. Ялиця Нормана. Всього-навсього за двісті вісімдесят п'ять гривень. Ось така красуня. А були ще там ялинки, тійбаб був. І були, була ялина західна чотириста, майже п'ятсот гривень. І така в висоту, ну, до метру. Дуже гарнезна, то не гроші для неї.
Ось, дивіться. Подивіться тепер, скільки до неї приростів, подивіться. Подивіться, скільки тут мене назаложувала бутончиків. Це ялиця. І тепер у мене ця красуня буде жити в моєму саду. Ось дивіться, скільки тут всієї краси. Ось так. Ось так. І тепер у мене є ще до моєї колекції ялиця Нордмана. Ось така красуня. І ще хочу вам показати, ще отакі сьогодні обновочки купили. Ось такі грабельки, не знаю, вийде в мене ними працювати, не вийде. Ну, вони щось сорок, сорок шість гривень чи що. Ось такі розкаряки. З коротенькою ручечкою ось такі ось. Бачите? Побачимо, щоб було мені. І ось такі ще грабельки взяла. Ці п'ятдесят шість, по-моєму, гривень. Це було в Леруа Мерлен. Ось повикупила собі такі знаряддя праці, щоб було мені зручно. У мене є грабельки, але вони трошки неудобні. Я вам скажу, вони дуже завернуті і не працювати ними неудобно. Ось. А ці, не знаю, попробую. Де наше не пропадало. Ще, що я вчора наробила. Ось дивіться, тут була вчора хризантема. Сьогодні тут шиловидний флокс. Верніше, вчора вечором був. Ось так. Ще й зверху дощ полив його. Це добре. Висадила осоки сюди. Ось такі варієгатні. Бачите, яка красунька? Осока ось така. Хай росте. Будемо любуватись тут. У нас тут дуже-дуже сухо. Дуже сухо. Просто засуха. Ось так зараз виглядає ромашка. Дивіться, деревовидна, я вже показувала її не раз. Ось дивіться, ціле суцвіття ромашок. Але дуже-дуже гарне. Таке листя в неї тверденьке, гарнесеньке, цупке. Ось ця ділянка після малини вчорашньої. Сьогодні дощик полив. Думаю, хоч трішки, але буде легше все-таки розбиратися з цією грудомахою. А ось у мене є новинка. Знайомтесь, це міскантус. Новенький. Спочатку ми думали, що це, продавчиня говорила, що це спочатку е, цей Космополітен. Но підказала Анжела, говорить, що це міскантус Кабарет. Ось такий красун буде у нас жити. Дивіться, як зараз виглядає люпин.
Ось, пам'ятаєте, я вчора показувала вам, що висіяла недільку назад, і ось він уже на горі. Ось так. Дивіться, весь наверху. Посипала його від слизнів, щоб ті слиняві хлопці не з'їли його. Ось так. Бачите, піднімається. Ось, вже навіть порозкривалися листячка, бачите? Семидольчики. Ось. І тепер чекаємо, щоб він піднявся. А потім я їх не густо висаджувала, для того, щоб до, до весни вони були у цьому ящику, аж весною я їх розсаджу. Продовжує квітування, дивіться, наша лагерстремія. Ось так. Квіт, кіцюня, така красуня. Ось, бачите? Ось така вона. Бачите? Бускова. Приємно бачити квіти. Така пора, вже мало що. А тут, дивіться, чудо літнє. Платікодон. Бачите, який? Начебто й простенька квіточка, але все ж таки красуня. Дивіться, хочу показати вам суничку. Ось буквально, і вона вже дозріла. Ось. Ось така. Ось ще одна. Це суниця Регіна. Нагадую, сьогодні у нас перше листопада. Ось так. Поки ось ще буде одна. А тут квіточки. Ось. Дивіться. Ще із дивинок хочу вам показати, дивіться. Квіт... Ще квітує у мене ось така гарна будлея. Це із мініків. На слідуючий рік буду вже черенкувати. І ось біла. Теж, бачите, вони маленькі. Ось, у них короткі такі. Ось. Бачите? Коротенькі дуже між, між цими, між вузликами їхніми. Коротенькі пагони. Ось. Оце наша катананхія. Дивіться, ось таке варієгатне. Я недавно його купувала. Я його ось прищипнула. У мене є череночки. Вкорінити поставила, не знаю. А тут ось уже прирости. Дивіться, надрізала, а він викинув. Зрізала, він викинув. Тобто, він, мабуть, так і любить, щоб його різали. А ось дивіться, ось дивіться, це катанхінята. Ось одне, друге і третє. Глянемо, що там з кореневою, поки її в стакані тут не бачу.
У велик... У малому бачила. Є, є коренева ось. Бачите, ниточки тоненькі. Це катанхіня з корінням. Ось так. Ось так. Ще цвітуть у нас хризантеми. Дивіться. Це горшечні крупноцвіткові. Ось. Набрало повне блюдце, дивіться, води. Гарненькі такі. Тут будуть теракотові, ось такі гарнезні. Далі білі. Я тут уже майже повикопувала всі. Ось. Тут ще трішки самураї цвітуть. Ну, це ще не розкрились вони. І дивіться, який в нас в цьому році церсіс. Ось красун такий, дивіться. Це з мого насіння повиростали ось такі малечі. І ось тут ще є, дивіться. Бачите? Це все наші церсіси. Дуже маленький вихід у цьому році. Дуже. Він примхливий, але трохи щось є. Ну, скільки є, стільки є. Все наше. На сонечку змінює колір наша скумпія. Дивіться, як вона, ось сонечко світить на нього. Подивіться, якого гарного, гарного кольору вона зараз від... показує своє листя. Дивіться. Ось. Це ж одне й те ж саме. А на сонечку дивіться, яке краса. Хочеться ще доповнити відео трішечки нашими злаками. Ось, подивіться. Тут просо. Тут іде у нас куничник. Знову у нас іде міскантус, злак такий. Далі іде пенісетум Карлі Роуз, наша пампаска королева. Далі міскантус у нас тут був Меморі. Знову просо, дивіться. Міленькі, гарненькі. Тут інше просо. Очітки виграють своїми головами. Ось так. А тут у нас почервоніло вже листя на нашій сакурі. Ось така красуня. Ось. Не знаю, зацвіте на слідуючий нам рік, не зацвіте. Якби жива була. Не зацвіте на слідуючий, зацвіте через рік. Дивіться, який зараз гарний у нас барбарис. Червоний, темно-червоний, майже чорний, з синім відтінком. Подивіться, скільки кольорів на одному кущі. Це просто казкова краса осені. А тут у нас, дивіться, яблучка райські. Я вже попробувала разок. Не думаю, що Адаму сподобалося це яблуко. Дивіться. Мені оті <laughs> яблуко.
Врожай. Інші. Барбарис, дивіться, іде. Скільки ягід на ньому, дивіться, яка гілочка ряснюча. Бачите? Треба його трошки буде заформувати, зняти йому ці гілки. Ну, це ми зробимо весною, щоб зараз його не травмувати. Поруч з ним росте ось така красуня. Туя смарагд. Тут ще один смарагд ось виглядує, дивіться. Цей вищий трішки, той нижчий. А тут ще один барбарик. І теж дивіться, скільки на ньому ягід. Я дуже люблю за ними спостерігати. До них навіть прилітають часом пташечки. Ось, до цих барбариків. А ось тут наша плантація цибулі і часнику. Ой, садила довше, ніж будемо їсти. Тут ще хочу вам трішки показати своїх злаків. Ось. Ой, дивіться, хто в мене зацвів. Це ястребінка. Ось така вона красунька. Дивіться, який насичений, насичений колір у неї, да? І знову у нас барбарик тут темний. Дивіться. Це у нас ковила. Ось. Це ковила. Вона обсипалася, і скажу вам, сіється вона ще й добре. Далі це овсець, вівсець. Далі там у нас є он міскантус зебріна. Ось. Там, по-моєму, Африка. Ось. Іде це пенісетум. Ось така краса. Ось такі туєчки. Це їм уже три роки, як вони у нас. Ось тут ростуть. Любуюся ними. Ми їх брали маленькими з питомника. Ось, дивіться, ці нижчі, цим два роки, тим три роки. А ось тут у нас еріантус. Я не перестаю співати йому оди. Красотун ще той. Дуже полюбляю його. А тут у нас росте пампасна трава. Ось така вона у мене невеличка. В цьому році, може, це і краще. Легше буде її викопувати. Думаю, що буду викопувати. Ще поки не вирішила, але треба приймати рішення буде десь її переносити і ховати. Вона не переносить великі морози. Не знаємо, як ця зима буде. Я ж серед зими її не буду копати.
Дивіться, як гарно зараз осока виглядає. Це бронзформ. А тут я пересадила міскантус поруч із каріоптерісом і дуже гарно виглядають. І капустина свою голову тут накучерявила. Бачите, які кучері-кучері. Ви мене замучили, вилізли на комин, ноги закарлючили. Ось така. Ще поки не знаю, якого кольору буде, можливо, буде біла. А може, біла з рожевим. Було би добре. Дивіться, бузина. Бузина жовта, ось така ось колиста, да? Вона майже скинула листя. Майже. А чорна, подивіться. Невже вона не красуня? То красуня. Да? Ось така от красунечка наша. Така хороша. Ця жовта цвіла в цьому році, і навіть у нас були ягідки. Вони червоні. Я так думаю, в цьому році вже краще будуть ягоди. Буде рости у мене. Тому що вона рік приживається, а потім, потім її не стримаєш. Треба держати її сікатором. Така краса. Ось тепер так виглядає. Ще раз покажу вам. Там, де наші дерева, сад. І ми винесли сюди горщики. Всю хвою я винесла сюди. Така погода. Після дощику вийшло сонечко. Тихо, спокійно. Немає вітру. Пташки літають, цвірінчать. Сонечко так гарно світить. Ось такий пейзаж у нас вчора вже вам показувала. Покажу ще раз сьогодні. Подивіться, яке небо гарне. Розмальоване такі хмари, розмазюки. Хм? Буває, не маєш коли вгору. Працюєш, працюєш, не маєш коли вгору голову підняти, подивитися тут. Ось так. Дай нам, Боже, всім мирного неба, перемоги. І все буде Україна.